Розпочинаю рубрику «Знайомство з нашими письменниками». Насправді у мене багато улюблених українських письменників, та розпочати цю рубрику хочеться з тієї, яка направду надихає і не вкладається в жодні стандарти. Свою творчу діяльність розпочала на заслуженому відпочинку в шістдесят років. Маючи вже три твори, вона почала оббивати пороги видавництв, та видавництва їй так прямо й заявили, що якщо б ви були молодші бодай на двадцять років, то бодай сорок, це, знаєте, такі стандарти, встигнути все до тридцяти, ну, максимум до сорока, а тут аж шістдесят. Пенсіонерів розкручувати вони не збираються. І видавництво «Богдан» запропонувало співпрацю авторці аж після того, коли її твори отримали схвалення, коли були надруковані за її власний кошт. Нині їй вісімдесят один рік, в її творчому доробку двадцять одна книга. Прошу вітати Ніна Фіалко, золота письменниця України, нагороджена премією імені Уласа Самчука за книгу «Холодний вітер перемін», лауреатка Всеукраїнської премії імені братів Лепких за твори «Дві обручки» та «Коли брати стають ворогами». Василя Симоненка називають народним поетом. І я сміливо можу заявити, що Ніна Фіалко є народною письменницею. Її книги в бібліотеках зачитують до дірок, а читають її люди різних вікових категорій. У своїх романах вона висвітлює соціально-побутові проблеми та романтичну сторону стосунків. Майже всі її книги описують трагічну сторінку нашої України – заробітчанство. Вона дуже чітко показує проблему, і найперший її роман я читала у бібліотеці, це були «Зламані жоржини». Написана дуже відверто, без масок і гриму. Одна з книг, що розбила мені серце. Майстерність авторки ніяк не заперечити, бо всі історії проживаєш разом з героєм. Авторка пише про мораль, та її герої всі реальні люди, тому вони дуже часто помиляють. Одна книга, яку я читала Ніни Фіалко, це «Повертайтесь додому, журавлі», також доля заробітчан і також нелегка книга. Декілька місяців тому я прочитала її книгу «Колискова для Софійки». І в цій книзі вона висвітлює таку тему, яку не кожен би наважився висвітлити, а вона не побоялася. Це проблема нашого суспільства, знаєте в чому? В тому, що ми намагаємося все купити і все продати, а діти стали для когось тільки бізнесом. Це проблема сурогатного материнства, яке по факту і не є материнством. Планую прочитати майже всі її книги, і найближчим часом у мене буде ось ця «Небезпечна межа». Творчим наставником пані Ніни є відомий український письменник-драматург Богдан Мельничук. І у дві тисячі одинадцятому році вийшла їхня спільна повість «Роксоляна, Декан і жлоби». Запрошую до читання і нагадую, що по бібліотеках книг пані Ніни є достатньо. А на Фейсбуці можете замовити безпосередньо книгу у неї з автографом.